Скажи чесно, скільки разів ти чув історії про те, що успіх тільки для обраних із грошима, зв'язками і бездоганним минулим? А тепер уяви жінку, яка прийшла на співбесіду не одна, вона взяла з собою доньку. Усі сміялися, перешіптувались. Яка дурниця, тут немає їй місця. Уяви, як це боляче, коли твою любов до дитини виставляють як слабкість. Але саме цей момент став початком чогось більшого. Бо в житті часто все відбувається навпаки, ніж ми думаємо. Те, що здається поразкою, обертається перемогою. Те, що інші вважають ганьбою, стає твоєю найбільшою силою. І так сталося з нею. Коли мільйонер, людина, яка могла дозволити собі будь-кого і будь-що, побачив не лише жінку, а й матір, він побачив правду. І ця правда розбила всі маски, розтопила всі плітки і перевернула долю. Ця історія не просто про багатство і бідність, не про палаци чи статус. Це історія про мужність мати з'явитися такою, яка ти є, без прикрас і вигадок. Про те, що сміх натовпу нічого не вартий проти сили серця. І скажи сам, хіба не про це ми всі мріємо, щоб одного дня хтось побачив у нас не помилки, а справжню цінність? Уяви собі старовинний маєток десь під Києвом, розкішний, але холодний. Такий будинок, де стіни бачили більше мовчання, ніж сміху. І раптом туди заходить молода жінка, Оксана Довженко, тримаючи за руку свою доньку Софійку. Вона принесла з собою не гроші і не статус, а тепло серця. Чи помічав ти, як іноді одна людина може змінити атмосферу цілого дому? Саме так, як свіже печиво в печі змінює запах усієї хати. Оксана принесла життя туди, де панував лише холод. Але там, де з'являється світло, одразу виникають тіні. Її простота й природність дратували тих, хто звик ховатися за масками. Дивно, правда? Людям часто легше терпіти пиху, ніж щирість, бо щирість нагадує їм про власні вади. Це як коли ти йдеш у вишиванці на офіційний прийом. Усі наче милуються, але дехто відчуває укол заздрості, бо самі давно втратили справжній зв'язок із традиціями. Так само і тут. Заздрість заговорила голосніше, ніж правда. Уже наступного дня Оксану вигнали. Не через брак здібностей, а через те, що вона була занадто справжньою у світі, де панували ілюзії. Київська еліта, як і будь-яке велике місто, не завжди готова прийняти тих, хто приходить без маски. Але доля має дивовижне почуття гумору. Те, що виглядає як поразка сьогодні, може стати початком перемоги завтра. Подумай про фермерів на Полтавщині. Коли їхні поля знищила посуха, усі вважали, що це кінець. А через кілька років саме вони першими почали вирощувати органічну продукцію і підкорили європейський ринок. І ось роки по тому ця жінка повертається. Не як прислуга, а як центр уваги.
Перед очима київських багатіїв вона відкриває правду, яка змусила всіх плакати. Життя іноді схоже на сцену в театрі на Подолі. Ти думаєш, що твоя роль закінчена, а завіса раптом знову підіймається. І саме в той момент Оксана показала, що сила не в грошах, а в серці. А тепер уяви, як починалася ця історія, з її першого кроку у той маєток. Уяви собі, молода жінка стоїть перед важкими дубовими дверима. У серці буря, але в очах спокій. Оксана добре знала, що життя не дарує другий шанс двічі, тож зібрала всю свою сміливість. У руці маленька Софійка, її єдина опора і водночас найбільша відповідальність. Це нагадує ті моменти, коли ти стоїш перед важливим вибором – залишитися у зоні комфорту чи крокнути в невідоме. Більшість людей уникають ризику, але саме ризик відкриває нові двері. Софійка, хоч і мала, розуміла більше, ніж дорослі навколо. Її слова були простими, але сильними. «Мамо, ти зможеш». І в цьому магія дитячої щирості. Діти часто бачать у нас більше сили, ніж ми самі готові визнати. Це як читати історію Уласа Самчука чи Лесі Українки. Прості рядки, але в них пророцтво. Іноді нам потрібна лише одна віра – чужа, щоб пробудити власну. Крокуючи коридорами маєтку, Оксана відчувала на собі погляди. Для когось вона була лише ще однією кандидаткою, а для когось – зайвою фігурою з дитиною. Але вона несла в собі внутрішній стрижень, який не здатен зламати жоден осуд. Подумай, скільки людей ми знаємо, які здаються після першої ж перепони. А скільки тих, хто продовжує йти, навіть коли світ сміється їм у спину. Саме вони й переписують правила гри. І що найцікавіше, усі ці випробування тільки робили її сильнішою. Бо гідність – це не титул і не гроші. Це спосіб триматися прямо, навіть коли всі чекають, що ти впадеш. Як колос на полі. Вітер хилить його, але він знову підіймається. Так і Оксана, входячи у цей маєток, ще не знала, що саме сьогодні почнеться історія, яка змінить не лише її життя, а й долю тих, хто звик судити інших зверхньо. Уяви собі залу з високими стелями, люстри сяють кришталем, а довкола жінки в елегантних сукнях, які шепочуться одна одній. І серед цієї сцени Оксана з маленькою Софійкою на руках. Ти відчуваєш контраст? Там, де панує холодна конкуренція, вона приносить тепло. Проте замість поваги лише косі погляди та плітки. Це схоже на наші буденні ситуації, коли ти робиш усе від щирого серця, а натомість отримуєш лише осуд. Прийшла гратися чи прибирати?
Пролунало зі сміхом. Такі слова болять, особливо коли вони спрямовані в обличчя матері, яка бореться за шанс. Але Оксана не відповіла злобою. Вона лише міцніше пригорнула Софійку, яка задрімала у неї на руках. Це величезний урок. Іноді найсильніша відповідь – це мовчання. Бо коли ти знаєш свою цінність, тобі не потрібно її доводити криком. Це нагадує історії з життя Тараса Шевченка. Його принижували, але саме він залишив спадок на віки. Давай будемо чесними, у такі моменти більшість людей зламалася би. Вони би встали, кинули той шанс і пішли, виправдовуючи себе тим, що це не моє місце. Але справжня сила – це вміння залишатися, навіть коли тебе виганяють морально. Подумай про власне життя. Скільки можливостей ти міг втратити лише через те, що інші сміялися чи не вірили? І скільки ще можна повернути, якщо просто навчитися триматися впевнено, як вона? А найбільш вражаюче – це Софійка. Маленька, беззахисна, але водночас стала тією тишею, що рятує від ганьби. Коли дитина спить у твоїх обіймах, нічиї слова не мають сили. Це символічно. Любов – найбільший щит від зла. І саме в цей момент, поки інші сміялися, в серці Оксани зароджувалася рішучість. Вона ще не знала, що зовсім скоро один чоловік у цьому маєтку побачить не її слабкість, а її силу. Уяви, як усі кандидати вже почали зітхати з полегшенням, та що там ця жінка з дитиною може показати. І тут двері відчиняються, і сам господар маєтку Віктор Федорович просить саме Оксану зайти. Мов блискавка серед ясного неба, ніхто не чекав такого. Тиша накрила залу. Це той момент, коли життя робить хід, який не вміщається в чужі очікування, і саме тоді народжуються великі історії. За чашкою кави він слухав не резюме, не офіційні слова, а її історію. Те, як вона трималася, коли інші сміялися, те, як вона зберігала гідність навіть у хвилини приниження. Це було важливіше за будь-який диплом. Подумай сам, скільки разів у житті нам зустрічалися люди, які начебто мають усі сертифікати, але бракує найціннішого – людяності, і скільки разів ми недооцінювали тих, хто мав силу серця, а не лише знання на папері. І тут пролунали слова, які змінюють долю. «Я бачу в тобі більше, ніж хатню робітницю. Я хочу, щоб ти відповідала за гостьове крило та події в моєму домі». Уяви посада, де довіра важливіша за досвід, де чесність цінується більше, ніж протекція. Це схоже на те, коли невеличкий сімейний бізнес обирає не найдорожчого маркетолога, а людину, яка справді віддана справі. І саме ця відданість піднімає його на новий рівень. Оксана сиділа з широко розкритими очима, навіть не вірячи, що це відбувається.
Софійка, прокинувшись на мить, усміхнулася, наче відчула, що щось змінюється. І справді, замість відмови вона отримала шанс, який навіть не снився. Але, як завжди, де з'являється можливість, там же починають зароджуватися й нові конфлікти. Адже не всім у маєтку сподобалося це рішення. Ти знаєш це відчуття, коли після довгих поневірянь нарешті маєш дах над головою, де можна видихнути. Саме так почувалася Оксана, коли вони з донькою переступили поріг скромного, але затишного гостьового крила. Для неї це було більше, ніж просто кімнати з білими стінами, це був шанс почати все заново. Скільки українських родин відчували те саме, коли вперше отримували власне житло після років гуртожитків чи орендованих квартир? Це не про простір, це про безпеку. Звісно, не всім це припало до душі. Мірта, економка зі строгим поглядом і руками, що завжди тримали ключі від усього маєтку, сприйняла появу Оксани як загрозу порядку. У її очах світилася недовіра. Чому саме вона? І ця фраза зависла в повітрі, як тінь. Але Віктор залишався непохитним. Його рішення було остаточним, і це додавало Оксані впевненості. Бо є речі, які можна купити, але є й ті, що вимірюються лише довірою. А тим часом Софійка робила те, що вміють лише діти, приносила життя у найтемніші куточки. Її сміх лунав у коридорах, які давно звикли до тиші. Її малюнки на клаптиках паперу прикрашали кухню, де навіть запах свіжої випічки давно забули. Подумай, як інколи маленька дитина може змінити атмосферу цілого дому. Так само, як одна пісня може розворушити серце, як червона рута, що з дитинства знайома кожному українцю. Проте за цією новою радістю вже назрівала напруга. Бо коли у холодний світ входить тепло, воно завжди знаходить собі ворогів. І хоча Оксана почала відчувати смак стабільності, в повітрі вже відчувалася гірка нотка заздрості й підозр, і ця тінь дедалі більше кидала виклик її новому життю. Уяви собі розмову на кухні великого маєтку, де запах кави переплітається з тінню недовіри. Мірта зі зціпленими губами схиляється до Віктора і нашіптує. «Пане, вона ж може вас обдурити, такі приходять тільки за вигодою. Знаєш цей тип людей, які завжди бачать небезпеку там, де інші відчувають життя? Вони нагадують сусідів, які краще поширять чутку, ніж простягнуть руку допомоги. І саме такі слова часто сіють перші зерна сумніву. Але Віктор, спостерігаючи за Оксаною, бачив щось інше. Він бачив, як Софійка сміялася, граючись у дворі, як сама Оксана дякувала навіть за дрібниці. У цих простих жестах було більше щирості, ніж у десятках усмішок гостей на його прийомах. Це як із книгою. Ти можеш дивитися на обкладинку і вирішувати, що всередині, але тільки прочитавши, зрозумієш справжню історію.
Плітки ж розліталися швидко. А ти знаєш, кажуть, вона залишила свого чоловіка. Кажуть, у неї якісь борги. Такі слова звучали пошепки серед персоналу. І тут варто замислитись, як часто ми дозволяємо чуткам формувати наше ставлення до людини. Скільки добрих стосунків у житті було зруйновано не правдою, а лише словами. Це те, що кожному варто запам'ятати. Чутка завжди голосніша за істину, але завжди короткочасна. Попри все, Віктор зробив вибір. Він вирішив довіряти серцю, а не голосам з тіні. І цей крок був сміливим, бо в середовищі, де статус важив більше за людяність, він ризикував стати сліпим в очах інших. Та саме в цьому ризику приховувалася справжня цінність. Бо коли ти обираєш довіру попри страхи, саме тоді й починаєш писати власну історію. Але попереду на них чекало ще більше випробувань. Уяви гучний вечір у маєтку. Кришталеві келихи дзвенять, розмови переплітаються з музикою, а погляди з прихованими намірами. Серед гостей вирізнялася Беатриса, жінка з манерами світської дами, яка вміла керувати увагою чоловіків так само легко, як диригент оркестром. Вона кидала погляд на Віктора з викликом, і в її посмішці було більше власності, ніж ніжності. Оксана відчувала цю напругу, хоч намагалася триматися осторонь. Це нагадує ті ситуації, коли хтось намагається показати «тут моє місце, а не твоє». Усе змінилося в одну мить. Софійка, граючись у саду, впала і забила коліно. Крики дитини миттєво розірвали атмосферу світського балу. І саме тоді Віктор, той, кого звикли бачити холодним та відстороненим, кинувся першим. Він підняв дівчинку на руки, лагідно заспокоював, шукав аптечку, мовби сам був батьком. Ти колись бачив, як сильна людина раптом відкриває свій справжній м'який бік? Це вражає сильніше, ніж будь-який титул чи статки. Оксана, спостерігаючи, як він перев'язував коліно Софійки, відчула в собі щось нове. Це була не просто вдячність. Це було усвідомлення, що за бронею багатія ховається людина, здатна на справжню турботу. І скажу тобі як друг, саме в таких моментах народжується те, що пізніше ми називаємо коханням. Воно не приходить із подарунками чи пафосом, воно з'являється у простих вчинках, у тому, як хтось кладе плед на твої плечі, коли тобі холодно. А Беатриса? Вона бачила цю сцену, і в її очах загорівся вогонь ревнощів, бо те, чого вона прагнула роками, Оксана отримала без жодного зусилля лише завдяки щирості. І саме це робило її найбільшою загрозою. Та попереду чекали ще випробування, де доведеться доводити свою силу не тільки серцем, а й професійністю.
Життя завжди випробовує тих, хто отримав шанс. Мірта не здавалася. Її суворий погляд стежив за кожним кроком Оксани, а шепіт у коридорах набирав сили. «Вона не витримає», – повторювала економка, але слова не могли зупинити дії. І тут Оксана показала, що її сила не лише у витримці, а й у таланті. Вона взялася за організацію заходів у маєтку так, ніби робила це все життя. Це як у бізнесі. Можна говорити, що акції зростуть чи впадуть, але справжній результат видно тільки на практиці. Перший прийом, який вона організувала, став несподіваним успіхом. Гості, які звикли до формальних вечорів, відчули щось нове – атмосферу щирості та затишку. Вона додала дрібниці, знайомі кожному українцю. Домашні квіти у вазах, легкі закуски зі смаком дитинства, наче маленькі вареники з сиром на срібних тарілках. Усе це створювало відчуття дому навіть у величезному холодному залі, бо Оксана знала – справжня розкіш – це коли гості відчувають себе бажаними. Відгуки почали поширюватися серед еліти Києва. Хто ця жінка, яка змогла перетворити офіційний прийом на свято душі? Запитували один одного бізнесмени, політики й артисти. Вони бачили різницю. Тут не було холодного пафосу, а була енергія життя. Подумай, як у світі підприємництва. Іноді саме невеликий стартап із людяним підходом перевершує корпорацію. Бо щирість – те, що не купиш. Мірта ж відчувала, що ґрунт вислизає з-під ніг. Її сумніви вже не звучали так переконливо, бо факти говорили самі за себе. І хоча вона все ще шукала зачіпки, щоб підважити репутацію Оксани, професіоналізм і відданість справі почали брати гору. Але, як ми добре знаємо, коли людина сяє, завжди знайдеться той, хто намагатиметься погасити це світло. І зовсім скоро привід для цього таки знайшовся. Є люди, які шукають правду, а є ті, хто шукає лише зачіпку. Мірта належала до других. Одного вечора вона рилася серед речей Оксани і натрапила на маленьку коробочку з ліками. Цього було достатньо, щоб роздмухати вогонь. Бачите, вона приховує щось від нас. Скільки разів у житті ми бачили подібне, коли чужа слабкість стає приводом для осуду, а не співчуття? І найчастіше звинувачують не ті, хто сильні, а ті, хто бояться власних тіней. Оксана не змогла втримати сліз. Усі роки боротьби, усі зусилля довести, що вона варта довіри, знову поставили під сумнів через кілька пігулок. Вона пояснювала, це не таємниця, не сором, це лише частина її життя, потреба здоров'я. Але слова не завжди долітають до вух тих, хто вже вирішив засудити. Ти помічав, коли людина хоче знайти в тобі ваду, вона обов'язково її знайде, навіть якщо доведеться вигадати.
Та саме тоді сталося те, що змусило замовкнути навіть гіркі голоси. Софійка підійшла до мами, обійняла її за шию і прошепотіла: «Мамо, ти найкраща». І в цих простих словах було більше сили, ніж у всіх виправданнях. Бо любов дитини не залежить від пліток, від грошей чи статусу. Це та любов, яка огортає, наче вишита хустка бабусі, проста, тепла, але найміцніша у світі. У той момент Оксана зрозуміла – справжня опора не в чужому схваленні, а в тих маленьких руках, що тримають тебе, коли хочеш упасти. Софійка стала її тихою бронею, її доказом, що сила матері – це не ідеальність, а здатність підійматися навіть тоді, коли світ штовхає вниз. Але попереду на них чекало ще одне випробування, яке перевірить не лише їхні серця, а й саму довіру Віктора. Уяви ніч у Києві. Дощ стукає у вікна, вулиці сяють від ліхтарів, а в маленькій кімнаті гостьового крила Софійка лежить, гаряча від високої температури. Паніка, знайома кожному батькові й матері, охопила Оксану. Та перш ніж вона встигла щось зробити, Віктор сам взяв ініціативу. Він посадив дівчинку в авто і повіз у лікарню. Ти колись бачив, як людина, яку вважали холодною, раптом розкриває своє справжнє серце. Це момент, який змінює сприйняття назавжди. У коридорах лікарні, серед запаху антисептику і білих халатів, Віктор сидів поруч, не відходячи ні на крок. Він тримав Софійку за руку, ніби вона була його власною донькою, і ця простота його дій говорила більше, ніж будь-які багаті подарунки, бо щира турбота – це не слова, а вчинки. Подумай, як часто у світі люди намагаються показати любов через статусні речі. Дорогі телефони, авто, прикраси, але справжня любов вимірюється не цим, а здатністю бути поруч у найгірший момент. І саме там, у лікарні, пролунали слова, які змусили серце Оксани здригнутися. «Я судив тебе так, як усі інші, але ти цього не заслуговувала». Це було визнання провини і водночас відкриття. Бо для сильної жінки немає більшого полегшення, ніж коли хтось нарешті бачить її правду. І це нагадує просту істину. Наші найбільші перемоги іноді приховані не в кар'єрі чи грошах, а в тому, що хтось нарешті бачить нашу цінність. Оксана дивилася на нього і розуміла – між ними народжується щось нове. Це вже не просто роботодавець і працівниця. Це зв'язок, який міг би вирости у щось значно глибше. Але кожна історія кохання має пройти через випробування. І зовсім скоро минуле, яке вони намагалися залишити позаду, знову постукає у двері. Плітки, мов осінній вітер, ширилися маєтком і далеко за його межі. А чи не випадково Софійка ж дитина від когось із минулого? Шепотілися гості, втираючи посмішки за келихами вина. І ці слова різали серце Оксани сильніше, ніж будь-який осуд.
У нашій культурі досі є тінь, суспільство легко виносить вироки, особливо матерям-одиначкам. Але справжня сила жінки – це дивитися просто в очі тим, хто намагається її принизити і залишатися гідною. Одного вечора серед тиші саду Оксана нарешті зібралася з духом і промовила: «Я втомилася доводити те, чого не повинна доводити. Софійка й моє серце, і цього досить». Віктор дивився на неї, і в його очах більше не було сумнівів. Це був той момент, коли маски остаточно падають. І скажу тобі, друже, у житті настає час, коли потрібно обрати – жити за чужими плітками чи будувати власну правду. Він раптом опустився на коліна перед нею, серед квітів і тихого шелесту лип, що росли у дворі. «Я не хочу слухати чутки», – сказав він. «Я хочу слухати серце, і воно каже мені, що ти та єдина». І це був не жест багатія, а щирий вчинок чоловіка. Бо справжня любов не боїться бруду пліток, вона завжди чистіша за них. Це як джерельна вода в Карпатах. Навіть коли навколо хаос, вона залишається прозорою. Оксана відчула, як її плечі, роками зігнуті під тягарем осуду, вперше розправилися. Бо коли хтось стає на твій бік не з вигоди, а з любові, це звільняє. Віктор вибрав не зручність, не статус, а щирість. Але їхня історія тільки розкривалася. Попереду чекав момент, що назавжди змінить і їх, і маленьку Софійку. Уяви теплий вечір у саду, ліхтарики мерехтять між гілками, повітря напоєне ароматом жасмину, а під ногами тихо шелестить трава. Саме там Віктор зупинився перед Оксаною. Він більше не був тим холодним господарем маєтку, він був чоловіком, який довго мовчав і нарешті вирішив сказати головне. І знаєш, у житті завжди є мить, коли серце починає говорити голосніше за розум. Він узяв її руки у свої і промовив: «Оксано, ти увійшла в цей дім, немов світанок, що розганяє ніч. Я більше не хочу жити без твого світла. Виходь за мене». Ці слова були простими, але саме в простоті найбільша сила. Бо кохання не потребує пафосу, воно не ховається за золотими прикрасами. Воно живе в щирості. Це як старовинні українські пісні, у них немає складних мелодій, але вони торкаються душі так, що пам'ятаєш усе життя. І раптом тиша була перервана дзвінким голосом Софійки. Вона склала ручки на поясі і серйозно мовила: «Я заперечую». Усі здивовано подивилися на неї, а тоді дівчинка додала з усмішкою: «Лише проти того, що ви так довго не одружувалися».
Сміх вибухнув серед саду, і ця дитяча щирість стала найсолодшою печаткою їхнього кохання. Бо іноді саме діти говорять найправдивіші речі, які дорослі бояться вимовити. Усі троє – Віктор, Оксана і Софійка – обнялися, і навіть Мірта, яка стояла осторонь, не змогла стримати теплої посмішки. Бо коли любов справжня, вона торкається навіть тих, хто роками ховався за стінами недовіри. Але історія на цьому не закінчувалася. Попереду був фінал, який мав показати всім – щасливі завершення справді існують. У тиші того самого саду, де колись народжувалися й біль, і радість, Віктор, Оксана та Софійка сиділи разом. Ніхто вже не бачив у них служниці, багатія і зайвої дитини. Перед усіма постала родина – справжня, щира, не ідеальна, але міцна. І знаєш, це нагадує важливу істину. Щасливі кінцівки не приходять випадково. Вони збудовані на сльозах, випробуваннях і на відвазі йти далі, коли інші зупиняються. Бо сміливість – це не завжди гучні подвиги. Часто вона ховається у простих вчинках – сказати правду, коли всі мовчать, підтримати дитину, коли інші відвертаються, обрати серце замість вигоди. Оксана показала саме таку сміливість, і це стало її найбільшою перемогою. Подумай, скільки разів у житті ми самі стоїмо на роздоріжжі, і лише один маленький крок у бік щирості змінює все. Надія – це другий стовп. Коли Оксана вперше зайшла у той маєток, вона мала лише віру й доньку за руку. Вона не знала, що чекає попереду, але трималася за маленьку іскру надії. Саме вона стала вогнем, який освітив шлях. І тут важливий урок. Навіть коли весь світ сміється, тримайся за своє завтра. Бо, як кажуть у нас, і в маленькій іскрі криється велике полум'я. І нарешті кохання. Воно стало тим клеєм, який скріпив усе – біль, сумніви, перемоги. Кохання, яке не злякалося пліток і не піддалося страху. У ньому було щось первісне, майже біблійне, як у старих українських думах, що співали про вірність попри всі бурі. Саме воно довело – щасливі завершення існують, якщо є відвага, надія і серце, яке не боїться любити. Отже, друже, тепер у твоїх руках не просто історія, це урок. Бо питання не в тому, чи будуть сміятися з тебе люди. Питання в тому, чи готовий ти йти далі, коли сміх звучить найгучніше. Оксана показала, що перемога належить тим, хто не здається. А тепер подумай, у яких ситуаціях ти сам дозволив чужим словам зупинити свої кроки. Що б ти зробив, якби сьогодні опинився на її місці? Чи мав би відвагу прийти з тим, що для інших виглядає слабкістю, і перетворити це на силу? Чи ризикнув би показати справжнього себе, без маски, без страху? Пам'ятай, успіх не народжується там, де комфорт. Він народжується там, де ти обираєш іти далі, навіть коли весь світ проти.
Тепер саме твоя черга відповісти собі. Чи дозволиш ти чужим пліткам визначати твоє життя? Чи станеш нарешті тим, хто створює власну історію? Бо щасливі фінали існують, але вони відкриваються лише тим, хто готовий боротися за них. І якщо ця історія торкнулася твого серця, зроби простий крок, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо далі буде ще більше історій, які не просто надихають, а змінюють життя. А тепер скажи, ти готовий зробити свій перший крок до власного фіналу?